Друзяшки, всім привіт, вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас буде огляд на балконі, вирішив позасмагати, ну і заодно зняти для вас відео. І кросівочки від марки Saucony. Давайте візьмемо. Моделька у нас називається Saucony ProGrid Omni 9. Колір у нас Black Multi Barrio Nair. Зроблені вони у нас у Індонезії. QR-кодчик маємо, Saucony Originals. І так, розмір у нас USA 11 для чоловіків і 12,5 для жінок. Європейський у нас 45 там і там, 29 см усілочка там і там. І так, друзі, так виглядає коробочка. Сама звичайна коробочка від Saucony. І так, ціна цих пушкарей 800 злотих, тобі ж 8200 гривень. Ну, на мою думку, трошечки ціна завищена, але вони дуже популярні і їх всі хочуть мати у себе в колекції. І так, друзяшки, давайте відкриємо коробочку. Що у нас в коробочці? Звичайна бумага і самі кроси. 1 і 2. Давайте ближче подивимося на них. І так, друзі, так кросівочки виглядають з зовнішньої частини. Зверху, ззаді, з внутрішньої частини і підошва. І так, друзяшки, розмір. Відразу найголовніше. Розмір у нас 45, тобі ж 29 см усілка. Якщо у вас нога така стандартна, середня, не вузька і не широка, беріть розмір в розмір. Якщо у вас нога трохи ширша від звичайної, то рекомендую взяти на розмір більше. На жаль, немає розміру 45,5, прийдеться вибирати між 45 і 46. І так, друзі, зверху вниз підемо. Зверху нас зустрічає самий тонесенький язичок, надпис Saucony на ньому. З внутрішньої частини маємо надпис Saucony, QR-кодчик, розмірна сітка, де вони у нас зроблені, Індонезія, серійний номер. Шнурівка. Шнурівка супер звичайна, дуже тоненька вона, трошечки вона тянеться. По довжині самий раз, ну, чітка шнурівка, мені подобається. І так, маємо причіп нашого язичка посередині, щоб він у нас стоячком стояв. Маємо значочок Saucony, гарно прошитий. І так, по всій довжині кросівочка йде у нас подвійна сітка, так вона виглядає. Зверху маємо такі широкі соти, а всередині вона така більш щільна. Дуже гарно підійдуть ці кросівочки на літо завдяки продуваємості цих кросівочок. Сітка, ну, реально дуже тоненька. І так, всередині. Всередині маємо таку усілочку Saucony, сама звичайна усілка із підтримкою бокової частини, п'яточки, так вона виглядає. М'ягесенька, ну, супер усілка, мені подобається. І надпис Saucony. По всій довжині кросівочка маємо вставки із замінної шкіри, так вони виглядають. Ну, на дотик дуже приємні, скажу так. Гарно прошиті, якісно, ну, все супер. Маємо значочок Saucony з двох сторін.
Вони у нас такого серебристого кольору, ну, дуже прикольно. З верхньої частини кросівочка оці вставки з верхньої частини і ззаді, вони у нас рефлективні, тобто будуть світитися вночі. Тільки з цієї сторони, на одному кросівочці і на другому. Тут уже нічого не буде світитися. І так, маємо надпис Omni 9, наша моделька. Ззаді маємо значочок Saucony, надпис ProGrid. Стабілізація п'яточки, ну дивіться, ну супер, мені дуже вона подобається, дуже тверда. Ну, подивіться, не можна нічого не прогнути, взагалі нічого. А всередині маємо дуже великий шар поролону, щоб наші п'яточки було легесенько. Ну, прикольно. І з цієї сторони все ідентичне. І так, підошва, найголовніше. Підошва у цих кросівочок подвійна. Середня підошва у нас ProGrid фіолетового такого кольору, дуже м'ягенька. Чимось напоминає вона підошву від Asics. І маємо також вставки, називаються вони CRS. На передній частині, вони відокремлені іншим кольором, і на задній частині кросівочка. Дуже гарно буде стабілізувати нашу ножку. Ці вставки чимось напоминають New Balance, Asics, ну, по зручності, я думаю, буде ідентичним. І так, протектор. Протектор він у нас так виглядає. Назва цього протектора XT900. Супер жирний протектор. Він мені дуже подобається. По ширині, ну подивіться, ну, бомба-ракета. Ну, не буде він настиратися. Чимось він напоминає мені від Asics. Ну, взагалі мені ці кроси чимось напоминають Asics, не знаю чого. І по зручності напоминають. Ну, напишіть вашу думку в коментарях, чи це мені тільки що йобиться, чи може і вам теж. І так, друзі, давайте плюси і мінуси цих кросівочок. Перший плюс — їхній зовнішній вигляд. Ну, виглядають вони супер прикольно. Мені дуже вони подобаються. Яскраво так на літо, саме раз. Другий плюс — їхня зручність. Ну, скажу так, вони дуже зручні, дуже м'ягенька підошва, все гарно стабілізує, гарно провітрюється. Ну, топ. Зручності вони мені реально напоминають Asics Gel New York City, ну реально. Або Asics GT 2160, дуже зручні кроси. Третій плюс якість виконання і матеріали. Ну, реально, клею взагалі майже не видно. Ну, взагалі. Може 0,01% видно його десь. Ну, все рівненько проклеєне, прошите, ну, супер. Мені подобається. І так, друзі, з мінусів. Перший мінус — їхня ціна. Ну реально, ціна 800 злотих, тобі ж 8200 гривень, вона трошечки завишена. Ну, їхня ціна отак от до 700 злотих.
Ну, за 700 злотих максимально я б їх ще, може, собі купив би. А так, ну, дороговато трошечки. І так, другий мінус, суб'єктивно для мене, що тут немає розміру 45,5. Треба або вибирати між 45 і 46. Ну, що не дуже прикольно. Я кажу, якщо нога трохи ширше середньої, ну то рекомендую брати на розмір більше. І що, друзі, ці кросівочки можу рекомендувати до придбання їх собі. Рекомендую супер технології, супер зручні, вентилюють на літо саме раз. Вони підійдуть як для бігу, так і для повсякденного носіння їх по місту. І що, друзі, такий огляд вийшов. Запрошую вас глянути це відео до кінця, покажу, як вони виглядають на нозі. А з вас лайк, підписочка і не забувайте писати коменти. Напишіть, будь ласка, коменти, чи купили б ви собі ці кроси на літо за такий прайс. Ну, не дивлячись на прайс, я б собі ці кроси залишив би, реально. Ну, мені вони дуже подобаються. І що, друзі, всім па-па, чао, люблю, цілую, бувайте. Адіос!